Що робиться в нас? У нас, як правило, ми, українці, мовчимо, бо знаємо, що якщо ми понадіємося на того українця, що біля нас, він нас зрадить. Отже, якщо ми це знаємо, а це в нас, подивіться на нашу історію, постійно, козацький час, інший час, завжди ми зраджуємо одне одного. То може, щоб цього, цього не, не було, може, вчимося компенсувати отой наш негатив національний. Отак, якщо ми, скажімо, якщо в мене не буде ноги, я візьму е, милицю, щоб ходити. Якщо ми знаємо, що то є наша слабинка, брак єдності, то тоді нарощуємо ту, ту єдність, вчимося з маленьких якихось речей, які нам допоможуть у нашому звичному житті. Організуйте у себе тут, у дворі на Сихові, те, що організували люди, мої інтернетові знайомі у Львові, в іншому, іншій частині Львова. У дворі зійшлися музиканти. Я не знаю, як вони їх запросили, чи за гроші, чи ні. Але такі собі музики, звичайні наші музики. Запросили, і вони мали прекрасну годину культурного такого нормального розважання. Прийшли, зійшлися всі сусіди з того, з того будинку. Я бачив відеозапис. Чудова година прекрасного перебування разом, разом з дітьми. Ви хочете, щоб ваші діти не слухали попсу? Зберіть отаке у своєму будинку. І ви побачите, що це буде мати величезний політичний наслідок. Тому, завершуючи, я не кличу вас до прямої великої політичної дії. Я вас кличу до того, щоб ви всі взялися за руки у ваших простих життєвих ситуаціях, щоб ви відчули лікоть одне одного.